Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Був у відрядженні в іншому місті. Удома залишилася дружина із нашим новонародженим сином. Я зустрівся з подругою, і ми вирішили повечеряти разом. Справа була пізно увечері, тому після закриття ресторану ми вирішили поїхати до неї. Там мене й осяяло, що відбувається. Вона запропонувала переночувати в неї. Озирнувшись, я побачив лише одну спальню та одне ліжко. Думаю, мені краще втекти, відповів я. Тоді вона запропонувала лягти на дивані, але я знову відмовився. І тоді вона сказала: твоя дружина щасливиця, адже ти відмовився від такої можливості. І я пішов. Я певен, я зробив правильний вибір. А через кілька років я дізнався, що вона та її син загинули в автокатастрофі з вини нетрезвого водія. Знайте, ваше життя може змінити лише один момент. Років 10 тому у нас із дружиною були складні часи. Ми постійно лаялися, в основному через фінанси. Я розповів про це колезі, і вона зізналась мені, що її чоловік покинув їх із сином. Якось уночі вона надіслала мені смс неприятного змісту, запрошуючи мене до себе додому. Я не пішов і наступного дня сказав їй на роботі, щоб вона ніколи більше не писала мені нічого подібного. Я просто надто любив свою дружину і знав, що мені потрібно виправити наші стосунки. Познайомився з дівчиною і закохався по самі вуха. І ось сидимо ми в мене дома. У неї дзвонить телефон. Відбувається наступний діалог. Так, любий, все добре. Ні, я до ранку вдома буду. Я вже запідозривши недобре, хто це був. Чоловік. Та розслабся ти, дурнику, він у курсі і не проти, можеш сам спитати. А я взагалі проти, виставив її за двері. Її чоловік потім ще дзвонив, наїжджав, що я з його ненаглядною, благовірною так грубо обійшовся. Обіцяв приїхати, та так і не доїхав. Ми із чоловіком разом уже 30 років, і я припустилася помилки, чесно розповівши йому, що мене приваблює інший чоловік. Через війну ми з чоловіком віддалилися друг від друга. Після мого визнання він став триматися від мене на відстані, почував себе відданим. На той момент я була впевнена, що вчинила правильно та чесно, але, на жаль, наші стосунки не стали кращими, зникла довіра. Лише за півроку чоловік спробував почати все заново, але виглядало це нещиро. Якби можна було повернути час, я не стала б зізнаватися у своєму захопленні. Я поважаю себе, до мене підходили з пропозиціями та натяками, але я завжди відмовляла. Остання нагода з'явилася під час корпоративу. Ми відпочивали з колегами, і один з них пильно дивився на мене. Під кінець вечірки я з усіма попрощалася. Він пішов за мною до ліфта і запитав, чи ми можемо познайомитись один з одним ближче. Я відразу зрозуміла, на що він натякає.
І навіть не здивувалися обручці на його пальці. Впевнена, що він подумав, все одно ніхто не впізнає. Я люблю свого чоловіка, свою сім'ю і себе, і знаю, що якщо я дам слабину, то втрачу повагу до своєї сім'ї і сама перестану поважати себе. Мені не потрібно заводити роман, щоб самоствердитись. Мене відправили у відрядження до Сінгапуру. Незадовго до цього ми з дружиною стали лаятись, жили як кішка з собакою. Я заселився в розкішний п'ятизірковий готель, і всі мої проблеми залишилися далеко позаду. За дружиною не нудьгував, навіть не дзвонив їй і спеціально пропускав її дзвінки. Якось увечері ми з колегою пішли до ресторану, і там я познайомився з Кейт. Я був зачарований її красою та розумом, розговорилися, ні на кого не звертали уваги, говорили та говорили. Вона теж мала проблеми з чоловіком. Моє серце билося з шаленою швидкістю, а всередині мене відбувалися процеси, про існування яких я навіть не підозрював. Ось тоді я й зрозумів, ось як люди зраджують коханих. Настав час повертатися до готелю. Як виявилося, ми зупинилися в тому самому. Біля входу вона спробувала взяти мене за руку, але я здригнувся і відсмикнув її, вдаючи, що чухаю ніс. Я почав сумніватися. Ми увійшли до ліфта, а коли він зупинився на її поверсі, вона запитала, пильно дивлячись мені в очі, чи не хочу я піти до її кімнати. То справді був момент вибору, і я відповів: я втомився, дякую за чудовий вечір. На добраніч, сказала вона розчаровано. Двері ліфта зачинилися. До нас на роботу прийшла молоденька практикантка з чудовим ім'ям Лариса та бездонними смарагдовими очима. Тоді моє сімейне життя дало тріщину, ми тимчасово не жили з дружиною. Не сказати, що я закохався в Ларису без пам'яті, але почуття явно були, причому взаємні. Якось я сидів удома, у двері зателефонували. На порозі стояла вона. Я її впустив і не знаю, що мене дотримало, але між нами нічого не сталося. Після практики вона поїхала, і більш її не бачив. Товариші та друзі сказали, що я даремно упустив таку дівчину. Незабаром я знову зійшовся із дружиною, живемо і досі. Сьогодні в аеропорту я зіткнувся з тією Ларисою зі смарагдовими очима, яка йшла під руку з дуже представницьким чоловіком та двома красунями-доньками, і я остаточно переконався, що тоді все правильно зробив. Іноді треба чинити не як хочеться, а як треба. Як ви вважаєте, людина, яка зрадила, заслуговує на другий шанс? Чому? А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.